Друзі, всім доброго здоров'я. Вже давненько ми не викладали відео. Приїхали нарешті на пасіку. Значить, на пасіці ми були останній раз ще, коли це? Ще, напевно, десь в листопаді місяці. Ну, коротше, осінню ще були останній раз на пасіці. Підкладали під вулики ми колеса.
Ні, знаєш, коли то було? То був вересень, початок жовтня.
Ну, не розказуй. Вже матушка в мене як добавить, то добавить. Значить, дивіться.
О, ти бачив, верба цвіте?
Рано ще, вона скаже, щоб ще не цвіло. <laughs> 4 лютого, ще трохи рано. Значить, приїхали оглянути пасіку. В принципі, так як я розраховував, так воно є. З того краю оглянули, у нас там стоїть десяток рогатих вуликів, які ми не встигли. Анічка, зараз ми відео запишемо. Значить, які ми не встигли переселити вчасно. Там, так як я і думав. Значить, деякі сім'ї відійшли, пропали. Так, ті, що є, там, правда, дві такі, що сильніші, мощніші, то гарно зимують, ну, такі сім'ї всіх перезимують. Ті, що слабші, вони перезимували, ну, якби зимують нормально, що треба дозимувати 2 місяці, півтора. Ось, але в чому суть, що в них кормів уже мало. І одна сім'я, я виявив, що померла від голоду, тому що вона вже дійшла до задньої стінки, кормів в ній немає, і вона навіть не опоносилась. Ось, тобто вже у нас сім'я одна відійшла від голоду. От, а на ППУ вулики, як я розраховував, тому що вони для мене більш надійніші в плані зимівлі, так воно і є. Ось відкриваємо сім'ї. Є і в ППУ. Скажу чесно, що є і в ППУ таке, що сім'я пропала. Ось, вірніше, не пропала, дійшла до задньої стінки. Але, як правило, сім'ї нормально розміщені, тобто спокійно собі сидять. Значить, ППУ можна було не переживати. Так, ну, ось так само. Корму ще повно, сім'я ще навіть доверху, ну якби в ППУ вони сідають зверху. Ще в неї кормів тут з головою. Ось така сама ситуація. Рамка повна корму, тобто корми нам тут позалишалися ще до весни. Ось. Тут у нас маленька, бачите, заставна, і тут на чотирьох вуличках. Так, ну, в общем, така ситуація. Значить, ППУ вулики бомба. На наступний рік ми вже заготовили. У нас кочова пасіка наступного року вся переїжджає у ППУ вулики. Чому? Тому що нам потрібно легенький вулик, який можна возити, грузити. Нам треба працювати з ними, тобто фізично набагато легше. Тому на наступний рік ми кочову всю пасіку переводимо повністю у ці наші вулики. Ось, ну і будемо таким чином трудитися. В принципі, бджілки зимують добре, але чому зимують добре, це вже ми навчилися нарешті, що загодували правильно бджілок раз, хоча трохи із запізненням. Тут була в нас невелика, трохи не встигали, просто фізично. І найголовніше, це від кліща обробили. Це навіть перше, що від кліща обробили, і тому маємо таку гарну зимівлю. Ось. Діти бавляться собі.
Лютий місяць, нарешті, може, якогось трохи морозу буде. Ну, така ситуація у нас на пасіці. Пасіка зимує добре. Те, що залишились ті вулики дерев'яні, як для прикладу, ми в них вже знову ж таки тут яскравий приклад побачили, тому що деякі сім'ї знову пропали, деякі сім'ї корм з'їли вже свій, тобто від голоду пропала сім'я. Ну, така ситуація. Гарна сім'я, там дві сім'ї таких мощні сидять там на семи вуличках, то ті собі сидять спокійно і вони себе можуть обігріти, їм легше боротися, але все одно дерево є дерево. Ну таке, займатися можна, але цей. І також третій чинник, це я сказав перше, обробіток від кліща, правильна загодівля. І третій чинник, чого ми цього року перезимували нормально, це тому, що я пооб'єднував сім'ї. Тобто ось таких, як оця, що я останнє дивився, так, таких сімейок мало. Це якщо вона там вже така була хороша, то ми її залишили. А як правило, якщо я бачив, що там, наприклад, на трьох рамках сім'я, я таке не залишав. Навіть чотири рамки я цього року пооб'єднував. Тобто чотири рамки, оце як ця сім'я на чотирьох рамках була, це залишилось, так, чотири вулички. Але більшість сімей ми все-таки посипали, об'єднали, і тому проблем з зимівлею немає. Весною наробимо відборки, все. Головне, щоб ці бджілки в нас перезимували, все було нормально. Тому такі ось справи. Пишіть, як там ваші пасіки, чи перезимували бджоли. Чому? Тому що маємо цього року ми таку погану статистику. Я чую, пасічників дуже багато пасік повідходило, особливо на півдні зверху. Тому пишіть, які у вас справи, цікаво знати. Всім миру, добра, Божої благодаті.